Ну, товариство, ми...
Як ви думаєте, що за знахідка тут зараз в руці?
Ми... Так. Ви поставили лайки, бачите, що твориться? Дивіться. Вітання, шановне товариство.
Всім привіт!
Ми знову на пошуках.
На пошуках, і сьогодні ми приїхали знов на то поле, на якому ми знаходили динарії в великих кількостях, так?
Та.
О. О. І ми хочемо сьогодні знову тут походити, подивитися. Там писали були, питалися у нас, коли ви знов на те поле приїдете, от ми і знов на тому полі.
Та.
Але ну, не знаємо, що буде по знахідках. Ми тоді практично так до, добряче були, його виходили.
А ми не все, ми ж типу там рахуй, ще і ту сторону, і там вверх не ходили.
І так. І так, походити, обійти, подивитися, що буде, обов'язково вам покажемо.
Попробуємо зі всіх сторін.
Дякуємо всім, що підписуєтесь, ставите вподобайки, так, куме?
Обов'язково.
Ставите пальці вверх
Велик, велика подяка за активність.
за активність, та активність це саме головне
А від нас, а від нас буде старання і будемо частіше виїжджати.
на каналі. І що ж, будемо пробувати ходити, все, що буде, вам покажемо. Будемо надіятись на файні знахідки.
Обов'язково.
Дивіться, коментуйте, підписуйтесь,
Обо... Саме перше, то підписуйтеся.
ставте пальці вверх. І, ну що ж, ми погнали. Будуть сигнали, будемо показувати. І так, пані і панове, в кума сигнал.
Сигналище.
Сигналище.
Зніми, то вже твою камерою вже можна зняти.
Так, то і вже можна. От. Монетосик лежить, зараз він його потре. І ми подивимося.
Ми понатягали балаклави, бо то капець вітер холодний.
Вітер дуже зимний, дує, та холодно.
То вже не літо.
Вже не літо.
Нема що в кавалера бавитися, як баба казала колись. Вбита чи ні?
Як ти кажеш? Ти закисша дуже. Ого.
Дуже закиша?
Угу. Якась горбата ззаді.
Ага.
Бачиш? Коротше, або вбита, або щось, щось тут колись було. Така монета. Щось, коротше, було. Ну, початок, початок є.
Ну нічого, ми її, ми її вдома відшкробуємо, якщо там щось буде на рельєфі, ми вам прикріпимо.
Обов'язково. Надіюся, нас добре чути, бо через ці балаклави треба кричати.
Так.
<laughs> Ми йдемо в розвідку, попробуємо ще отакі схили подивитися. Якщо там нічого не знайдемо, я знімлю.
От, от там одне поле. Оце. І от там во далі, от зближу вам покажу.
Якщо ми там...
Ще одне. Там вдалині.
Ну, коротше, якщо там нічого не буде, то ми вертаємося сюди і тако.
Так. <laughs> Куме, в тебе щоки червоні, як в Миколая, нині свято.
А? А, до речі, всіх з Миколая, надіюся, до всіх він прийшов, всі були чемні.
Так, вітаємо всіх Микол.
Так. Ну, то сьогодні не буде відео на Миколая, ми трошки там треба його підмонтувати і вже будете бачити, але ми все одно вітаємо всіх з прошедшим Миколаєм.
Та, щастя, здоров'я вам.
Вам, вашим родинам, вашим діткам і слава Україні і захисникам. А ми погнали далі. Так, шановне панство, кричить кум здалека, що щось знайшов. Що знайшов? Фібулу, каже, йду.
Я не знаю, чи фібула, але вона ще в, в цьому, в кіндері.
Каже, фібула в кіндері. Йдемо глянемо, що там в нього. За той час, шановне наше товариство, поки я йду, ви маєте обов'язково нажати на підписку, бо дев'яносто відсотків не підписаних, а дві тисячі постійних глядачів, не кажучи вже про унікальних і так далі. Так що від вас чекаємо підписки. А ми показуємо, що ми знайшли. І де тут що є, кум?
О, о, в тому кіндері.
Де? Ну, чекай. Давай сюди його.
Ану.
Де? Ну, не махайся дуже. Ей, фібуля. А ну.
Рукавиці.
Давай. Чисть його.
Де воно є?
Як ти завжди кажеш, підмий його.
Подмойся.
Фібуля? Ух, ти що? Ти що, ти що? Яка велика. Щось патина яка. У-у-у.
Є ці якісь.
На руці покажи, на рукавиці не видно.
Вона посріблена була, кума.
А?
Посріблена була чи що?
Де? Ні, то може такі окисні. Ну, зараз. Я не фокусую. О. Коротше, отака фібулка у нас. Класно, супер, бомба. Вітаю куми з першим сигналом.
Хе-хе, ну.
Черняхівським.
У мене ну та, у мене сьогодні тут перший сигнал.
Для мене ще не було. Нічого. Хоч цікавий факт про Рим. Е, зі ста відсотків населення Римської імперії, ну чи там республіки, чи вже імперії, близько сорок відсотків були раби.
Ну.
То прикинь, шістдесят відсотків то все були багачі.
Ну.
Черняхи ходять до них чи до тих?
Черняхи, я не знаю, я думаю, що...
<laughs>
А черняхи взагалі по факту вони ж були землеробами.
Ні, ну вони не входили в Римську імперію, але я так. До кої, якої касти вони відносилися, цікаво.
Але римлян вони зацікавили були.
Ну. Ну нічого.
Значить, відповідно, черняхи робили все по феншую.
Так.
І все так. О, вона підсохла трохи.
Угу.
А що?
Ну, то було багато предметів, то треба на руці.
І це, і... Все якісно, значить, робили.
Ну. А ще один факт хочеш? <laughs> Вони були дуже кровожадливі, рим, римляни. Вона, типу, отой колізей, типу, що там, знаєш, гладіатори билися. І навіть були вистави, от я читав, типу, що там, наприклад, якась вистава, що вони когось там фігачили. І в кінці брали раба і його різали, типу, не актора, а все-таки раба різали, щоб реально кров текла, прикинь.
Нічого собі.
Ну то були часи.
Ото в них розваги були, так?
Та, не то, що у нас з металошукачом ходить.
А.
<laughs>
Так що, що, що за Римської імперії? А в середньовіччя що там теж був бардак?
Та середньовіччя, бач, кажуть, брудний час, ну воно так і було, там ні, ні гігієни, ні нічого.
Люди. Брудний час. Ну, та навіть, навіть, та, як кажуть, принцеси.
Ну.
Вони ходили, вони милися на рік два рази. А, а знаєш, що вони ходили переважно в червоних е, сукнях? Так от, типу.
Щоб не було видно цих тих днів?
Та.
Ха-ха!
Воно їм текло, і вони ходили, щоб типу це.
Ну да.
Якісь там кляпи мали. Коротше, таке то, про історію.
Ну ми, ми, ми коротше, ходимо все та, та ми можемо довго тут розказувати. <laughs> Ходимо далі, перейшлися там на, ті, на, на ту сторону, там така орка, що просто капець, там ходити нереально. Трошки треба чекати, щоб сілося, або передискували. А ми походимо тут по поселенні і ще попробуємо ті, чекай, дуже скоро веду, попробуємо оті поля ще пробігтися.
Якщо нічого не буде, то вернемося на поселення і будемо добивати. Продовжуємо.
І так, пані і панове, кума, сигнальчик.
Якийсь, якийсь сигнальчик. А який?
І він каже, щось, щось каже, підозріло гарно виглядає.
Я би кишеню відкрив, ключі загубив. Ну, зніму. Щось. Або буратінка, або щось може є. Не знаю.
То того, да?
Ну.
Ну, ну.
Давай подивимося. Що воно? Треба розмочувати.
<laughs> Ну давай, динарій.
Думаєш?
<laughs> Ну, щось таке похоже. Щось зелене.
Може кусок бронзи? Просто.
Ну.
<laughs> Чекай, бо я нажав, нажав засильно.
Аж цей з рук вискакує.
Ну.
Кого? Динарій?
Не знаєш, залипший дуже. Ти щось фіг його знає, кому що тут таке.
Знімаю.
Фіг його знає, що то є.
О.
Телефона?
Телефона.
Не знаю. Ні, то динарій вроді би. Ну давайте ми відчистимо, кум поговорить і ми продовжимо.
Так, і включ.
Одним словом, товариство, ми відчистили, то був динарій, але якого, якого плану той динарій, бо фіг його знає. Ну чекай, таку тримай. Буде я зближу зараз і все. О. Щось, коротше, отаке. Ну тут видно, що якась голова, ну оберни на другу сторону. А тут щось, бачите, ззаді воно таке має. Коротше, щось, щось, щось типу динарія. Якийсь фальшак чи що.
Щось, <laughs> щось в тому плані.
Так. Що ж, панство, не будемо затримуватися, печемо далі.
Йдемо далі, динарій.
Перейшли ми на інше поле, пробуємо. Так, така собі, можна сказати, розвідка.
Так.
Якісь є перші у нас два сигнальчика. Один непонятний, а другий дуже лисий.
Змінили ми локацію і починається, от бачите,
Так. Що то є?
один, <clears throat> один крейцер.
Крейцер? Угу. І то от якась штучка. Каже кум.
Яку, яку таку булаву знайшов.
Каже кум срібло, але щось я не думаю, що то срібло. Ну, ти не махай. Я не фокусує, не руку поставити. Ну, потримай.
Зараз, чекай, поверну і нормально.
Коротше, отака якась штучка. Хтось як знає, то підказуйте. Ну, вроді як срібло, а може і ні. Ну, виглядає як срібло.
Ну нічого, продовжуємо. Щось ще буде, то обов'язково включимося.
Буде, обов'язково буде, товариство. Ви головне підтримуйте.
Так. Бо зараз поставите лайк і зараз буде знахідка за пару секунд, так що все залежить від вас. Так. <laughs> Погнали. Бачите, шановне панство, ви поставили лайк і дивіться, яка у нас вже знахідка.
І в кума зразу сигнальчик.
Так, якийсь, якийсь дуже цікавий.
Дивіться, яка в нього знахідка вискочила.
Дивіться, яка патина. Ти що? Цікаво, що тут було? Який період, ножик чи серп, як він каже.
Я не думаю, що був серп, то або був спис, або був е- ніж.
Думаєш?
Ну, щось, щось було, або, а, ну, якби то не серп був. Скоріше всього.
Але щось цікаве, ні?
Так.
Хтось товариство, як знає, підказуйте обов'язково, ми завжди...
Я думаю, що скоріше всього, що був, певно, цей спис. Спис, щось, ну це або ніж.
Угу.
Щось одне з двох. Ну тут він йде такий грубший, і тут вже йде, стягується на такий цей.
Ну, патина шикарна. Угу.
Ну то щось серйозне було.
В любому випадку.
В будь-якому випадку, то я не знаю, чи то бронзовий вік, чи який вік, ну але...
Ну? Ну там може ранній залізний теж бути.
Може бути, але то серйозне вже таке.
Тільки що з кумом жартували, тако якщо пасти в тому костюмі в, в стерню, то навіть не замітиш.
Навіть не буде видно. Ну я вам скажу, костюми не продуваються, в них взагалі не холодно.
Та тепло капець. Ну тут скільки?
Да як він там сім, сім Л захисту, так?
Я не пам'ятаю. Сім рівнів захисту. <laughs> Як Вольво. <laughs> Можна, можна на, на абордаж когось брати.
Так що товариство, кум знайшов такий цей.
Ну. Там нас доганяють вже. Якісь теж пошуківці ходять там по тому поселенню.
Доганяє. Будемо вчитися кидати цим.
Та. Чекай, бо я тобі голову не знімаю. Ой. Ну що ж, ми продовжуємо.
А ви знов, а ви знов ставте вподобайку, та.
Зараз. Та, ставте лайки, зараз знову буде цікавий сигнал.
І зараз ще один. Зараз буде продовження того ножа чи списа.
Добре. А знаєш прикол який? шістдесят шість. Щось замало він був.
шістдесят шість бив? А ну давай глянемо.
шістдесят п'ять. Бачиш? шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім. Щось дуже мало воно б'є. А чо?
Не знаю, то бронза.
Чисто бронза. Добре, продовжуємо, куме.
Куме, якби він був цілий.
Якби він був цілий, я би тут кричав вже. <laughs>
Я думав, що хтось щось під тим дубом закупав, ходив, дивився.
Та, ніхто не закопав?
Але то ні. Нічого ніхто не лишив.
Ну нічого, зараз знайдемо щось. Все, давайте по традиції лайки, з нас, у нас класна знахідка. Ну, товариство, ми...
І як ви думаєте, що за знахідка тут зараз в руці?
Ми... Та. Ви поставили лайки, бачите, що твориться. Дивіться.
І що я вам можу сказати?
Ми... Ні-ні, чекай, чекай. Ми з одної сторони капець які раді, такі знахідці, а з другої сторони ми капець які розчаровані, що ми знайшли її не цілу.
Так.
Капець просто.
Ну, але весь прикол в тому, що кум знайшов кусочок від ножа.
Так.
Ну то, виходить, що не ніж. Дивіться, що, що то було.
Дивіться, яка печаль. Ну патина, ви бачите самі, то просто. Дивіться, що твориться. Ну, обернися. То просто капець.
О, патина, яка на ньому.
І що би ви сказали на таке? Розчарування року?
Який то був.
То був ніж чи то був спис, я не знаю.
Та я не знаю, може і спис, та може, може і спис був, отакий йшов.
Угу.
Він десь отакий во, напевно, був.
Ну, ну хто знає, який то плюс-мінус період, бачите, він обламаний. Можна сказати, ми його по кусочках знаходимо. Капець. Ото розчарувався я. Як витяг?
Ну та кума, ну на полі він не може бути в цілому стані.
Ну да. Я просто як підняв, я, блін, мене зразу аж мати посипалися. Шкода. Дуже шкода.
Списака, який тут.
Ну, але нічого, то ясно, що то не шмурдяк, то буде, буде на пам'ять десь нас стояти. А може ми його зараз зберемо. А ну чекай. Або потім вже подивимось.
А ну давайте, тримай, тримай, я зараз сам витягну. І той кусочок ми добавимо. То спис.
Можливо. Не, то далі. Ото так.
Ні, то його, його кусок.
Мені дивись, сходиться, сходиться.
Сходиться, во його кусок.
О, от дивіться, бачите?
О, бачиш, якраз звідси.
Спис чи ні? Та, якраз.
А то, що ти там знайшов друге?
Я не знаю, що таке. А я його сюди кинув.
Куди?
А ну чекай. А я тепер буду знімати і буду шукати. О, не то. <laughs> Ну теж ж має якусь форму, ні?
Ну, о, маєш. То спис був. Може такий ніж, бо я не знаю. Ну ми то я в тому теж не розумію.
Ну, коротше, панство, хто знає, який то, який то період, то підказуйте.
То могло бути закінчення його. Ну теж від нього.
Угу. Капець.
Якось так мало бути.
Бач, воно мало тут ті такі стьоки, знаєш, і воно якраз на них трісло.
Кліпили. Та.
Ну то рахуй, що то десь отакий от пелюсток був.
Ну зараз ми ще покрутимося, може ще пару кусочків знайдемо. Ну за таку знахідку товариство, то.
Та якщо ми по кусках знайдемо. Ні, по традиції ви ставите лайки, ми знаходимо решту <laughs> зараз.
Так, по традиції ставте лайки і головне підписуйтесь.
Так, а як підпишеться, ми зараз цілий знайдемо.
Так, підписуйтесь, щоб це. І, і тоді буде. Буде цілий спис.
Так. Ну, нічого, і то добре. Красота. Продовжуємо. Зараз ми його будемо шукати до кінця. Так, товариство, ну підказуйте, можна їсти ті от гриби чи ні?
Ту морську зірку. Кому одну з'їв, вже, вже в полі бігає капець.
<laughs> Динозаврів бачу, тут виходять.
<laughs>
На кум твоя черга.
То мої?
<laughs> На, от надгризи його.
Та два ціле вже в волі. Назад, назад за рулем веселіше буде їхати. <laughs> То гриб, як не пам'ятаю, як він називається.
Куряча лапка.
А що він в землі росте?
Фіг його знає, він закритий був.
Він, походу, з того яйця вилазить.
Так.
Ось такого. Бачите?
Кому треба таких яєць, можемо назбирати і відправити.
<laughs>
<laughs> Їх тут багато є.
Та, там по ціні домовимося.
Так.
Я десь я тут теж бачу.
Ми походили, товариство, нема більше
Не пам'ятаю. А ваше є десь.
кусочків від цього, ага. Кусочки від того списа чи ножа.
Та, дуже шкода.
Так, і ми йдемо ще трохи пройдемося, щось буде, вам обов'язково покажемо.
Так.
А як нічого не буде, то не буде. То знімемо, скажемо вам.
Чи ні, чи то ми вже будемо прощатися, що вже потім.
Ні, то ще пройдемося, ми ще поки до машини дійдемо, може щось буде. А там вже потім вам включимося.
Може. Та, але дуже шкода, дуже шкода, що ми не знайшли решта частинок того ножа. Чи то спису. А нічого, як кум каже, хоч в руках потримали, і то скільки йому років, яка то історія.
Шкода. Так.
Не?
Та дуже багато років, йому дуже багато років.
Ми ще на то поле вернемося, тут цікаво буде. Ну, але треба, щоб передискували, бо то так не походиш сильно.
По-любому.
От вже ще шукачі приїхали. Там на тому полі ходять. Там зараз буде їх видно. Де вони є? О. Він там вже врився в, в, майже в пояс. <laughs> Там ще один є. О. Теж з Деусом ходить, але походу першим. Лопата тяжка дуже. То все жарти, панство. Добре, ми продовжуємо. Так, є. У нас ще один цікавий сигнальчик. Тут, дивіться. Ай, красиво, як я люблю ті. Люблю ті фібули знаходити, то просто. Ось яка краса. Супер бомба. Ще би була пружинка, то взагалі було б супер. Ну нічого, продовжуємо. Ще є, ще є де ходити. Так, шановне товариство, ну підказуйте, що це може бути?
Чи то від того періоду поселення, чи ні? Ну, бачите, таке, типу, як, ну, видно, що воно було посріблене. Ось таке, як гребінець якийсь, чи що. Чи то щось сучасніше більше, ну я не думаю. А може. Якась така штучка попадається. Хто знає, може щось зустрічав, бачив, то обов'язково підказуйте в коментарях. Так, товариство, ходжу по тому поселенні. І такий глибоченький, непримітний сигнальчик, і у нас спинка від фібули. Ну, тихо, фокус. Ось така красуня. Ай, ляля яка. Супер, йдемо далі. Так, шановне панство, попадається ще одна спиночка від фібули. Отака, отака малесенька. Зараз на сонце трошки. Бачите, яка? Як, як кульчик. Хе-хе. Гей, так, товариство, якийсь круглячок. Цікаво, що за круглячок. Він чи ні? Ану. Він. Ти що, ти що? Ще один динарій. Супер. Зараз я трошки відмию. Ну, трошки його відчистив. Треба буде ще, де той фокус, щоб кум ним зайнявся, але в загальному це у нас динарій. Супер бомба. Клас. Продовжуємо. Спускаюся я от ще буквально трошки до кінця поля. І в мене ще один цікавий сигнальчик вискакує. Бачите, ще в кіндері. Воно ціленька чи ні? Ох ти що, спиночка. Ну, не ціленька, але спиночка суперова. Зараз трошки відчищу, щоб вам було краще видно. Вже вода навіть закінчилася в пшикалці. Ось така краса. Бачите? Супер, супер-пупер. Що ж, шановне панство, на сьогодні ми будемо прощатися. Самі бачили, що ми знайшли. Вже такий проміжний результат ми вам показували. Ще раз повторимося, дуже шкода, що не, не вийшло нам знайти той ніж весь, щоб вже його зліпити до кінця, можна сказати. Ну нічого, буває і таке. Можна сьогоднішнє відео назвати розчарування року.
Так.
<laughs>
<laughs> Але нічого, файно, ми. Ну, то розчарування, ну взагалі практично вони, ну, не попадаються.
Так, дуже рідко.
Але такі знайшли. Такі знайшли хоч його і він там по кусочках не цілий, але то вже, вже плюс, і воно, ну, дуже приємно, можна сказати.
Ну нічого. Це плюс, плюс великий.
Та не, не можна сказати, а воно і є дуже приємно. Кум як його знайшов, ви б бачили, як він там, <laughs> ходи сюди, ух, ти би бачив, що то, то капець, блін. Я думаю, що ж він там таке знайшов.
Ні, то я кричав, то, то би було.
А ти як сказав, то би було, у мене зразу таке перше було якесь, думаю, та напевно щось лопатою коцнув і зламав.
Мгм.
Я кажу, щось зламав? Він каже, ні, каже, воно вже було поломано, мені вже тоді легше стало.
Мгм. Так що ми ще вставимо такі трошки нарізочки з іншого поселення, то я трошки там сам ходив. Там теж гарні знахідки, обов'язково ми вставимо, подивитися. Буде таке доповнення до відео класне. Так що на сьогодні будемо прощатися. З вас активність, і за активність дуже дякуємо постійним глядачам. Просили би, хто ще не підписаний, підписатися. Для нас то буде ще більший стимул шукати отакі гарні місця. А ми на то поле обов'язково повернемося, бо треба решту того списа знайти. <laughs>
Та, списа знайти і решту динарів позбирати.
Так, так. Ну тут вже, вже ми зрозуміли так, що весною будуть дискувати то поле, так що.
От.
Ну нічого, але все одно класно покопали, так що. Так що дякуємо за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!
І дякую вам, що попереднє відео набрало трохи, підписалося народ, багато вподобайок, багато.
Так. І надіємося на подальшу активність. Так що все, не будемо багато говорити, бо вже діло йде до вечора.
Все.
Та
Всім мирного неба.
до побачення.
Щасливо.